Від початку повномасштабного вторгнення фіксує воєнні злочини Росії фотохудожниця Ірина Ковальчук. Нині вона військовослужбовиця п'ятдесят дев'ятої бригади. Каже, коли вперше зайшла в катівню, щоби зробити світлини, мозок просто не міг осягнути тієї жахливої реальності. На фронті воює її чоловік. Разом мріють про перемогу. І тому ми пропонуємо вам подивитися історію Ірини Ковальчук далі в проєкті «Герої».
Я у війську, тому що я маю навички з цивільного життя, які є корисними в війську. І тому я в армії, тому я знаю, що я можу принести користь саме своїми навичками, саме е, е, способом мого мислення. Після війни я хочу продовжити свій творчий шлях. Тому я, в принципі, поєдную творчість зі службою, як би там не було.
Ірина Ковальчук, позивний "Isky", фотохудожниця та військовослужбовиця п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем. Від початку повномасштабного вторгнення фіксує воєнні злочини ер еф. Організувала фотовиставку картин «Без облич триста тридцять три», а також створила унікальні арт-проєкти і костюми до фільму «Помсти Конотопська відьма». Наразі працює над новою виставкою, яка присвячена слов'янському пантеону богів.
Я до служби була дванадцять років приватним підприємцем. Я знаю, що таке свобода в прийнятті рішень, я знаю, що таке відповідальність. І коли ти потрапляєш в систему, ти розумієш, що ти більше не керуєш своїм життям. І в мене були панічні атаки через те, що я відчула, що я не можу самостійно приймати рішення так чи інакше. Коли ти починаєш службу, ти ще не зовсім розумієш процеси, типу цю структуру, як вона влаштована, так чи інакше ти мусиш підкорятись наказам, тому що ти у війську бойова одиниця або біологічна ціль. І тут не про власні бажання, але про ідеї. Треба розуміти, що якщо ти хочеш добитись чогось у війську, робити те, що ти вмієш робити, те, що ти хочеш робити, і те, що ти можеш робити, то тут важливі не тільки ідеї, а важливо показувати свою компетентність. І тоді ти доб'єшся того, що ти хочеш. Я коли вперше зайшла в катівню, В мене був, в мене ніколи такого стану не було. Навіть, знаєте, коли тобі не то, не те, що тебе нудить і, ну, типу, тебе вивертає зсередини, а ти, твій мозок просто не може осягнути цієї реальності. Ти не, ти, я просто зависала в моменті, тому що я не могла повірити, що в сучасному світі ми стикаємось з таким, я навіть не можу знайти такого слова, як це описати, тому що це не жорстокість, це не якесь катування, якесь, ну, вбивства, це набагато страшніше щось. Нема такого слова, яким я можу описати те, що я бачила в катівнях. Це, напевно, всі найстрашніші слова, які ви можете зібрати разом, і це слово треба придумати. Це все почалось з новин з Ірпіня і Бучі, з, зі новин про зґвалтованих дівчат. І просто я чоловіку сказала, що ну, мені треба це виплеснути, інакше я здурію. І типу ми втілили перший образ, саме присвячений Бучі і Ірпіню, і ми зрозуміли, що коли почались оці такі типу новини, також, що світ не хоче бачити наших кадрів війни, не хоче бачити вбивств, я зрозуміла, що це може бути класним інструментом розповісти світу, не показуючи, скажімо, трупи. І так воно і відбулося, тому що ця виставка поїздила по вісьми країнам світу, а в Токіо вона була аж три рази. І завдяки тому, що ми візуалізували це способ, мистецьким способом, без крові, без якихось поранень, ми в описанні до картин писали, яким подіям присвячена та чи інша картина. І люди, коли читали описання, заходили вже в Google і о, ми цього не знали. І це була наша мета – донести способом мистецтва ті страшні речі, які з нами робив і робить до цих пір. Ми маємо а, об'єднатись е, спочатку всередині країни, для того, щоб мати силу доносити усе світу і відбивати ворога. Тобто ми зараз сконцентрувались на новій виставці, яка присвячена а, слов'янському пантеону богів, е, для того, щоб дати суспільству імпульс зрозуміти, за що ми воюємо. Згадайте, на початку вторгнення, коли почались ці страшні події, у нас був величезний бум на все українське. Вишиванки, традиційні прикраси, там обереги і так далі. І це нам дало оцей імпульс енергії, завдяки якому ми вивозили. Зараз уже це не працює так, як воно працювало раніше.
Зараз е, російське ІПСО абсолютно подавляє оцю єдність, е, оце проукраїнські позиції в будь-якому просторі, чи то інтернет, чи то телебачення, чи то навіть е, розмови в себе на кухні, умовно. І нам потрібен цей імпульс для того, щоб зрозуміти, за що ми воюємо. І саме е, слов'янська міфологія, а, знаєте, е, в тяжкі часи суспільство е, схиляється до того, щоб вірити в щось надприроднє. І я хочу дати цей надприродний інструмент у вигляді нашого автентичного, те, про що майже немає інформації, те, що дуже сильно спотворено, там, де є дуже багато видуманих кабінетних міфів, і, але в цьому сидить наша сила. І я сподіваюся, що е, дуже швидко це все втілиться, тому що я маю дуже велику мету, і це мене саму також тримає, допомагає вивозити. Тому що коли ти дивишся новини, там срачі, там вбивства, там смерть, там е, е, якісь корупції, якісь, ну, незрозуміло, що відбувається, і ти не бачиш, за що ж ми все-таки воюємо. А моя виставка дасть оце розуміння, за що ми воюємо, за оце прекрасне, красиве, глибоке. Тому що світ надихається грецькою міфологією, там, скандинавською, там, єгипетською і так далі, тому що про це дуже багато інформації. А про слов'янських, ну, в кращому випадку ми маємо один-два образи більш-менш, а решта це все візуалізація мультяшна, умовно. А я хочу дати інструменти, які дадуть відштовхнутись суспільству для створення оцієї такої хвилі е, української міфології, цієї сили такої, яка сидить дійсно в нас. Тому що е, люди зараз е, дуже популярні, ну, типу, популярно займатися йогою в суспільстві. Але мало хто знає, що в слов'ян також була йога. А я хочу про це розповідати. І в цих образах міфологічних ми розповідаємо не лише про богів, які в нас були, а ми розповідаємо про різні речі. Наприклад, в нашого бога Сварога ми йому зробили сережки, які носили запорізькі козаки, які навіть Google не показує. Ми повісили йому на шию десять жетонів для того, щоб суспільство знало десять героїв України. Від найпершої жінки, яка отримала це звання, до найстаршого чоловіка, який отримав це звання. Для того, щоб суспільство могло назвати не лише десять блогерів, а могло назвати десять героїв України, тому що це зараз важливо. Це є повага і це є наша, наша енергія тут сидить. Зараз ми вже над нею працюємо понад півтора роки, але я дуже, дуже хочу, щоб це наше суспільство побачило восени, цієї осени. Я хочу сказати про те, що це супер рідкий випадок, коли чоловік і жінка разом служать в одному підрозділі, ще й в районі бойових дій. Це дуже рідко. В нас так сталося, тому що ми одразу показали, що ми працюємо в зв'язці. Типу, ми окремо е, слабші, ніж тоді, коли ми разом. Ми разом виконуємо більше задач, ми більш ефективніші, тобто е, ми не, не роздільні в плані, що я відео, я фото, він відео.
Гуляємо.
Типу, але ідеї ми разом. І ми, крім того, купу задач закриваємо разом. І в цьому наша сила. Я вважаю, що я не бачу мінусів. Тому що були моменти, коли ну, ми б не вигребли окремо, емоційно маю на увазі. Ми, ми б не вигребли, ну, в силу певних подій, які ми пережили. Нас витягнуло те, що ми були разом. Але це дуже рідкий випадок, коли мені часто дівчата пишуть з приводу там «дайте поради перед тим, як іти в військо», я завжди запитую, чому ти хочеш долучитись до війська? І якщо відповідь тому, що мій там коханий, це не причина. Тому що дев'яносто відсотків випадків ви не будете разом. І не треба думати, що а, я попаду в цих десять. М-м. Лотерея один до десяти. Перемога, перш за все, це в моменті. Це дуже великий біль, дуже сильний, з якого почнеться розквіт. Тому що, е, знаєте, коли індіанці вигравали битви, вони ніколи не святкували. В них було, я не пам'ятаю, десять чи скільки днів е, вшанування загиблих. Це не про свято. Це про вшанування загиблів, загиблих. І це, розумієте, коли ти на фронті, ти постійно в тонусі. Ти розумієш, що тобі треба боротись, зараз не про емоції, зараз не про якісь там думання про свій стан. Там. І коли ти розумієш, що тобі кажуть, що все, перемога, ти нарешті видихаєш і от тоді накриє. Бо ти, кожен е, воїн, його сім'ї зможуть е, видихнути і усвідомити весь величезний спектр пережитого болю.
І тут важливо, як суспільство буде об'єднане, щоб підтримати в цій, в моменті е, оцього усвідомлення перемоги, як воно буде діяти. Бо тільки коли ми переживемо оцей момент болю, тоді можна святкувати. Тоді можна йти далі, розквітати і думати про майбутнє.